Привіт всім! Хочу зробити обзор монеті, яку знайшов я десять днів тому на полях Львівщини, Львівської області. Хто не бачив, подивіться попереднє відео, як я її знайшов. Отака монета красива була знайдена. Монета не чищена, тільки помита в канаві в полі, в якому я знайшов. Отака красива монета. Зважив я її. Важить вона шістнадцять і три грама срібла. І тридцять і один, три сантиметри, один міліметр, ну три сантиметри, фактично вона не є рівна, три сантиметри вона має. Не чистив її нічого. І монета та ззаді пишеть Базілевс Олександр. Я спочатку в полі сказав, що римська монета, а потім і підписчики написали мені, що монета грецька. двісті тридцять років до нашої ери. Монета Олександра Македонського. Ну, але отут я не пойму, букви є О, Е. Що то означає? Я всюди передивився в інтернеті, я такої монети не здибав. Може, хто знає, підкажеть. Може, когось зацікавить така монета. Може, хтось хоче купити. Пишіть мені. Продав би таку монету.
Така гарна монета. Не чищена, помита тільки в канаві в воді і все. І стільки років зберіглася. Бачу, отут є такий невеличкий скол. О, тако може, о. Чи то від штампу, чи від чого. Я сам не знаю. Підкажіть, хто зображений на аверсі монети. Чи то Олександр Македонський, чи хтось інший. Отака красива монета. Знайдена на території Львівської області. Скажіть, чи хтось знаходив ще в Львівській області таку монету? Мені буде цікаво. Бо я бачу, переглядів трошки там було в мене. Люди дивилися, як я її знайшов. Та й думаю, виложу такий обзор невеликий. Ну, дуже гарна монета. Ще раз говорю, не чищена, помита тільки в канаві. Кого цікавить, пишіть. Так, добренько. Всім пока. Слава Україні, слава З С У. Кого зацікавить, підписуйтеся. На другий раз покажу ще срібні монети, які я знайшов на території Львівської області. Тільки на території Львівської області. Добре, всім пока.